Знову ж таки, гості з Камінь-Каширського. Команда КВН "Чак Норіс".
Привіт, Львів! Зустрічайте! Найгламурніша команда сьогоднішньої гри!
Так, Рома, ми ж домовлялися, одягаємось гламурно. Що ти вдівся як бичара?
Це я вдівся як бичара? Ви на себе збоку дивилися?
Рома, розумієш, таких як ти тисячі, а такі як ми одиниці.
Команда КВН "Чак Норіс". Таких як ми, одиниці.
Хлопчик, який нікому не вірив на 1 квітня, згорів в хаті. Уявімо, якби режисером Єралашу був сам Квентін Тарантіно. Зубач! Вже третій урок, ти де ходиш? А наступна ситуація знайома кожному. Отож випадок в черзі.
Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папино трико, как рыбы корабли, как мысли дурака, над стеклами земли летели
Хто наступний до нарколога?
Я!
облака, летели облака.
Полетіли, голубчику. Випадок на екзамені в одному з львівських університетів.
Тютях, заходьте.
Добрий день.
Доброго дня. Тяніть.
Що можна?
Так, тяніть.
Фух.
Ви що, іздіваєтесь з мене чи що? Придурок, білет тяніть. Так ви що за цирк тут устроїли? Пішов геть з моєї аудиторії.
А це ваш опіль зелений припаркований?
А, мій?
Добре. Всі ми дивились фільм «Люди Ікс». Уявімо, якби Росомаха був інспектором ДАІ.
Доброго дня, інспектор ДАІ Росомаха.
Понабирають дебілів.
Сфоткала.
Всі ми знаємо, як дівчата люблять фотографуватися. Сільські дівчата не виняток. Випадок в селі.
Чуєш, Галя, чуєш, сфоткай мене, типу я на дорозі тако лежу, да?
Давай, давай, лягай.
Диви, тако. Подожди. Сфоткала?
Ні-ні, почекай, зараз ще секундочку.
Чуєш, давай бігом, бо фіра їде.
Наступна мініатюра присвячена всім тим, хто коли-небудь жив, живе чи буде жити в гуртожитку.
Фу, дубарь на дворі, який, мабуть, градусів 20, на, солі купив, це тримай. А-а-а.
А хліб?
Блін. Опа, хтось прийшов, ховай, хоч сіль пойду заберу. Ні,
Сіль є.
немає. Капець комендант офігел, да?
Дорогі друзі, в кінці потрібно сказати ліричну фразу.
Рома, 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 Рома.
Що таке?
Там така ситуація сталася.
Що таке?
Ну, я не знаю, як тобі сказати.
Давай кажи!
Андрюха, виходь.
Що, придурок?
Що зразу придурок?
Ти як додумався лампочку в рот запхати? Ще руку би в банку засунув. З вами одні проблеми. З любов'ю! Команда КВН Чак Норіс!
Чак Норіс!
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.
Ваші оплески, команда КВН Чак Норіс.